Постріли інтенсивніші, що як давно ви тут? Седьмой месяц пытаюсь с сепаром определиться, никак.
Важливість цих всіх об'єктів, важливість того, що ми перекриваємо практично місто Лисичанськ, місто Сєвєродонецьк, от, від нападу противника, ну, скажімо, сепаратистів, ми їх так називаємо. Тут ми стоїмо, і тут наша задача захищати, от, маємо ми опорні пункти, які предназначені для того, щоб захистити наші оці міста. Є наші мобільні групи, які фіксують такі проникнення. В частності, вчора на 31-й блокпост, який знаходиться трошки в іншій стороні, було здійснений напад, ми його успішно, скажімо так, відбили. Правда, є в нас жертва, 300-й один, так ми називаємо, наш один солдат, отримав поранення в голову, по касательній, правда, Бог є все-таки. Відбили і знищили одного сепаратиста із тої групи, яка хотіла проникнути на об'єкт. Їздять на джипі, на автомобілі без номерів, їздять на джипі. От, вже ми знаємо цей номер цього джипа, знаємо, якої маршрути, відслідковує наша оперативна група є, вона їх відслідковує і по можливості знищуємо їх.
Отаплюється, да?
Сейчас приехал в Лисичанск, не знаю, по поводу больного.
Якщо хочете, відкриєте мішок при вході, подивитися.
89, 73. Тут сверху примерно слоя 4. Ну, мы взрослый 50, как калибра 150 выдержит. Один раз. Второй не знаю.
Я передаю привіт своїй дружині, ти в мене єдина, своїм діточкам, онучкам, вже в мене онучки є. Я вас люблю, не турбуйтеся, у нас все добре, ми будемо старатися, ми будемо захищати і повернемося всі живі і здорові.